Привіт, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про здорове харчування. Виберіть шкідливі для здоров'я продукти. Молодці! Гамбург, торт та Кока-Кола шкідливі для здоров'я. Відгадай загадку та вибери корисний продукт, що допоможе захиститися від застуди й грипу. Це овоч, але не картопля. Правильно, цибуля. Це не фрукт і він не червоного кольору. Правильно, часник. Це солодкий продукт, але він не росте, не буває з кремом. Правильно, мед. Це цитрус, і його зазвичай додають у чай. Молодець, це лимон. Виберіть продукти, які потрібно вживати, щоб уникнути застудних захворювань. Молодці! Правильно, це мед, малина та лимон. Виберіть малюнки, на яких зображені діти, які не дотримують правил прийому їжі. Молодці, діти, ви гарно виконали завдання. До нових зустрічей!